Здоровенькі були, шановне панство, дорога родина. Я вчитель-словесник Олександр Черкас. Запрошую вас на урок. Українська література надзвичайно багата самобутніми талантами. Таким є Михайло Стельмах. Він один із найяскравіших знавців багатств української мови, поет і прозаїк, драматург і фольклорист, публіцист і кіносценарист. Сьогодні ми більше дізнаємось про неперевершеного письменника, твори якого пройняті великою любов'ю до рідної України, її природи, до кожної людини. Почнімо зі знайомства з життєписом митця. Рекомендую паралельно фіксувати цікаві факти з біографії автора в зошит. Нумо до роботи. Михайло Панасович Стельмах з'явився на світ двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дванадцятого року в Дяківцях Літинського повіту на Вінниччині в хліборобській родині. Краса рідної природи полонила письменника, відкрилася йому сповна. Великий вплив на малого Михайлика справила мати. Це була щира й проста жінка з поетичною душею. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році хлопець пішов до школи. Одразу до другого класу, бо вже вмів читати. Це були важкі роки громадянської війни, яка руйнувала країну. Люди жили у великих нестатках. У Стельмахів на всю родину були одні чоботи. У люті морози чи негоду батько не раз носив Михайлика до школи на руках, загорнувши поли свого верхнього одягу. Хлопець знав і любив роботу на землі. Після закінчення школи працював у полі, але в його душі не гасла велика любов до книг. Михайло Стельмах мріяв стати вчителем. Він вступив до Вінницького педагогічного технікуму, а після закінчення вчителював на Поділлі. Пізніше Михайло Панасович переїхав до села Літки над Десною. Тут він також працював учителем, викладав українську мову і літературу, організовував фольклорний гурток. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в газетах та журналах з'явилися дебютні вірші Михайла Стельмаха, у яких привертало увагу захоплення красою природи, повага до людської праці. Знайомство з Максимом Рильським, відомим українським поетом-класиком, стало для митця великою подією. У роки Другої світової війни Михайло Стельмах спершу був рядовим артилеристом-зв'язківцем, а після важкого поранення та лікування – спеціальним кореспондентом газети «За честь батьківщини».
Його поезії в цей період сповнені патріотизмом та глибоким переживанням за долею рідної країни. Після війни Михайло Стельмах на запрошення Максима Рильського долучається до роботи Інституту мистецтвознавства, фольклору і етнографії Академії наук України як фольклорист. Він виїжджає в наукові фольклорні експедиції, записує скарби народної творчості. Видає збірки українських народних пісень. Відомий Михайло Стельмах і як дитячий автор. Для наймолодших читачів та читачок він написав низку цікавих книжечок. «Колосок до колоска», «Жнива», «Весна-весняночка», «У сестрички дві косички», «В їжаковім вітряку», «Бурундукова сім'я» та інших. А про своє дитинство письменник розповів в автобіографічних повістях «Гуси-лебеді летять», спойлер, її ми вивчатимемо, та «Щедрий вечір». Прозові полотна засвідчили неабиякий талант автора. Його скіли майстерно розкривати характери персонажів, порушувати болісні проблеми. Щоправда, письменник не міг відверто говорити про все наболіле через постійний тиск гнилої влади. А деякі з творів були заборонені і зазнали нищівної критики. За прекрасний роман «Чотири броди» Михайла Стельмаха нагородили Державною премією України імені Тараса Шевченка. Помер письменник двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Поховали його на Байковому кладовищі в Києві. До речі, у селі Дяківці є вулиця Михайла Стельмаха. В одному з дворів стоїть доглянута отча хата, стара дідівська клуня. А до сімдесят сьомої річниці від дня народження майстра слова був відкритий у селі літературний музей його імені. Михайло Стельмах свого часу чимало зробив для розквіту своєї криниці душі. Наприклад, на кошти з його Шевченківської премії було збудовано сільську школу. Тому односельці свято бережуть пам'ять про свого славетного земляка й досі. Раптом буде нагода, завітайте на гостину до митця. Михайло Стельмах створив самобутній і величний художній світ, у якому відчайдушно змагаються правда й кривда, життя і смерть, віра й безнадія. Але завжди в нього перемагає світле начало. Тож, шановні семикласники, семикласниці, ласкаво прошу познайомитись зі стельмахівським чтивом, автобіографічною повістю «Гуси-лебеді летять». Що таке повість? Вам відомо. Ми вже встигли прочитати аж дві. А от на понятті автобіографізм хочу наголосити. Зверніть увагу на екран. Автобіографізм – це відображення в літературному творі відомостей життя автора, ототожнення письменником героя свого твору, його долі з власною особистістю та біографією, близькість героя твору автору за думками, почуттями, характером.
Автобіографічний елемент часто виявляється в авторських роздумах і ліричних відступах. Рекомендую поставити відео на паузу та законспектувати це тлумачення в зошит. Повірте, на контрольні знадобиться. В українській літературі є чимало творів про дітей і для дітей. Саме таким є твір «Гуси-лебеді летять», головний герой якого, Михайлик, розповідає про своє бідне, але щасливе життя. Повість екранізовано в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на кіностудії імені Олександра Довженка. Часто цю стрічку називають поетичною баладою. Пропоную переглянути фрагмент фільму. Увага на екран!
От і принесли нам лебеді на крилах життя.
Життя?
Еге ж, і весну, і життя. Тепер, внучку, геть чисто все почне оживати. Прокинеться грім у хмарах, розмерзнеться сік у деревах, а сонце своїми ключами відімкне нам землю.
Діду, а які у сонця ключі?
Золоті, внучку, золоті,
Діду, а куди лебеді полетіли?
на тихі води, на ясні зорі.
І з поверненням, любі семикласники і семикласниці. Упевнений, фільм зацікавив і вже не терпиться додивитися його до кінця. Зробіть це, не пошкодуєте. Маю кілька питань для дискусії. Поставте відео на паузу і обговоріть їх з однокласником чи однокласницею, вчителем чи вчителькою, рідними або близькими. Який фрагмент повісті знято? Чи таким ви уявляли місце події? Чому? Чому діалог діда та Михайлика суттєво скорочено?
Що вас уразило в переглянутому фрагменті? Отже, ми з вами ознайомились з життєписом і творчістю Михайла Стельмаха, поглибили знання про автобіографічність прози і визначили загальну характеристику твору «Гуси-лебеді летять». Більше інформації знайдете в конспекті до уроку, також після його опрацювання виконайте тестові завдання. Прошу, споживайте укрліт. Ну і літератури інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей! Слава Україні!